Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Майнтест. Про що сьогодні будемо говорити з вами, ну не знаю. Я насправді минуле відео записував, так мовити, експромтом, як завжди, тому сьогодні будемо насправді, мабуть, робити щось конкретне, мабуть. Тому, як бачите, ось така у нас зараз локація. А це, як ви бачите, в верхньому лівому кутку це ніщо інше, як наш любий, любий робот Греббот. Я нагадую, що цьому роботу вже 5 років, тому можете його насправді привітати з днем народження. А сьогодні чим будемо займатися? Ну, насправді, як бачите, я десь заблудився. Тому очевидно, що треба все ж таки щось спробувати знайти та зробити. Що роблять зазвичай у таких іграх? Ну, не знаю. До речі, усі. Так, це що таке? Це якийсь снаряд впав. А, ні, це якийсь дядько провалився з неба впав, прям впав. Це так цікаво, що капець. Тому, що робити? Давайте його пнем легенько, ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо від того дядька. Так, ой-ой-ой, все, капець, капець, який злий дядько. Тікаємо від того дядька, який чомусь за мною біжить. Чого він від мене хоче? Ну, не знаю. Так. Я що думаю? Ну, в мене план такий. Раз ми цього дядька зачепили, то треба зробити, мабуть, йому дати ще якогось щелбана. Це, я думаю, буде доволі доцільно, тому що зараз будемо робити? Я думаю, все ж таки, що давайте його ще раз пнемо і знову будемо від нього тікати. Так, не зачепив, ще раз. Оба! І тікаємо. Отак. Ось так. Ну, я думаю, що план такий. Треба все ж таки мати якісь ресурси, щоб з ним дертися. Так, харчі є, давайте поправимо трішки здоров'я. Ось таким чином. І будемо знову. Ой, вибачте, будь ласка. Будемо, відповідно, його знову зачепити. Ой, який злий, йолки-палки. Ну, я думаю, що. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, мене зараз ще зараз закончиться харчі. І я знову телепортунусь, куди мені не потрібно. Тому що варто, ну, мабуть, зробити все ж таки. Ну, я думаю, що треба його ще раз зачепити легенько, так, щоб йому стало хорошо. Так, як бачите, тихенько в нього, ну, закінчується, так мовити. Ой, та що ж ти мене так постійно пинаєш? От йолки-палки. Що робити? Ну, не знаю, от його отак. Так, ну, процес іде, да. А що ти нічого не робити? Нафіга ти адміна зачепив? Ой, блін. Ой, придурок. Так, ну що я думаю? Ну, процес триває, тому давайте все ж таки далі говорити про щось цікаве. Ну, як бачите, в мене залишилося трішки земляніки. Відповідно, ця річ у нас називається Blueberries, і є ще яблуко. Тобто Apples, да. Ось так. Тому, що робити, ну не знаю. Я думаю, що оскільки ми тут трішки посидимо, мабуть, поки наш робот відновить своє здоров'я, тому що він буде не цікаво. Так, ну бачите, він чомусь не відновить своє здоров'я. Ну добре, давайте його, так мовити, ну, тиво, і йдемо далі.
Насправді я вже не пам'ятаю, в яку я сторону йшов, тому головне рухатись вперед. Да, це насправді доволі слушне зауваження. Тому що робити, мабуть, все ж таки треба спробувати знайти щось цікаве у цій грі. Тому, очевидно, що я сьогодні знову записую відео експромтом і говорю все підряд. Тому, що робити, ну, обов'язково ставте лайки, тому що лайки — це дуже корисна справа, да. До речі, кому подобається фільм «Аватар», будь ласка, ставте лайк. От, тому, що робити? Нічого не робити. Як ви всі пам'ятаєте, у фільмі «Аватар» є така цікава штука, яка називається гори Алелуя. Тобто це так звані парящі гори. От це ми насправді це і спостерігаємо у грі Minetest. Тобто, очевидно, я як розробник гри для вас це додав у цю гру. Ось так. Тому що це за річ? Це, от, відповідно, гори, на яких, відповідно, можна сидіти, лазити, літати і також можна на них телепортуватися. Ну, за необхідністю, звісно. Якщо ви хочете на цю гору потрапити, будь ласка, пишіть мені окремо про це в чат, я вас обов'язково туди закину. Як звісно, спускатися? Ніяк, тому що драбини я вам з собою не дам. Ось так. Тобто, що робити? Ну, ось такі справи. Тому що варто зробити? Ну, не знаю. Ну, мабуть, все ж таки варто спробувати знайти якесь інше заняття. Тому що насправді, як бачите, я трішки заблудився. І тому варто все ж таки спробувати знайти вихід та знайти дорогу додому, де я сам зараз знаходжуся, я теж не знаю. Десь я сьогодні, так мовити, запустив клієнт і десь опинився незрозуміло де. Тому що робити, очевидно, що все ж таки треба знайти дорогу додому. Тому що зараз будемо робити, я буду знову шукати якісь цікаві шляхи виходу з цієї цікавої ситуації. І насправді важливо, знаєте, таке питання. У мене, як бачите, уже немає яблук майже, а тут яблук, як бачите, досить багато. Тому що робити, я думаю, що все ж таки варто поповнити запаси яблук, щоб хоча б вони були в нас у стаку, для того, щоб можна було потім ним харчуватися. Тому що, як ви бачите, після того, як я трішки поспілкувався ось тим дядьком, що впав з неба, ми, відповідно, трішки втратили ресурсів, тобто харчів, тому що я, так мовити, вирішив трішки перекусити. Тому що робити, ну не знаю, що робити, очевидно, що треба все ж таки знайти дорогу додому. Так, тут, бачите, далі якийсь цікавий ліс. Тому що робити з тим лісом? Ну, не знаю, що робити з тим лісом, але важливо розуміти, що насправді ліс це можна звідти запросто не вилізти. Ну, зазвичай ліси в нас густі і всякі, і тому що робити, очевидно, що все ж таки тут є дуже цікава деревина. І тому що робити, ну, мабуть, зараз трішки займемося роботою у лісі. І ось таке цікаве дерево, де воно тут взялося, незрозуміло. Я ж такого не бачив, щоб дерево росло прямо в лісі. Це ніщо інше, як яблуня, яка росте прямо в лісі. Що насправді доволі цікаво, тому що робити, я думаю, все ж таки варто забрати, взяти оте яблучко собі.
<coughs> І це насправді дуже добре. Тому що робити, я думаю, що, як бачите, ми вже знайшли вихід із цієї лісополоси. Бо тому що це не ліс, тому що він надто маленький, цей ліс. О, ще одне яблучко, яблучко мені подобається. Ось так. І, відповідно, вилазимо з цієї лісополоси. І, відповідно, продовжуємо нашу подорож. Ось так. І що важливо знайти? Важливо все ж таки знайти щось цікаве, що нам може знадобитися запросто у грі. Тому я поки що не знайшов, так мовити, слідів існування людства у цій грі поки що, за час нашого проходження з вами. Тобто за 6 хвилин нашої гри. І тому важливо знайти що? Знайти хоч що-небудь, що пов'язано із діяльністю людини. Тому що якщо ми трішки віддалимося від, так мовити, цивілізації, це не те, що буде дуже добре явище. Тому що робити насправді, я думаю, що треба трішки погуляти по березі і спробувати знайти хоч що-небудь, хоча б якийсь факел. Тому що, очевидно, я десь заблудився. І тому треба все ж таки спробувати звідси якось вибратися. О, так, бачите, ось таке. О, я бачу, тут якийсь океан. Це вже кльово. Так, тут гора якимись йде з зігзагами, а оце схоже на побудоване людиною. Якась дуже дивна фігня. Якщо ви дійсно так думаєте, будь ласка, о, я ще й капці замочив, а це теж не те, що дуже добре. Капці я дійсно замочив, тому що робити, йдемо вперед. А, ця штука точно схожа на побудовану людиною, мабуть. Ну, типу, як, знаєте, як якісь статуї від інків, щось таке. Знаєте, є така, колись була така культура, яка називалася інки, тобто, які, відповідно, мали свій календар. О, то це ще дуже на це схоже, але я насправді не впевнений, що ця штука дійсно побудована людиною. Не впевнений, тому що, ну так, 50 на 25, десь приблизно ось так. Тому що робити, ну не знаю, здається, ми тут вже були. Угу. Тому що робити, повертаємось назад. Тому що, очевидно, що треба, мабуть. Ага, ми тут не виліземо, мабуть. Тому що робити, йдемо назад. Не те, щоб дуже цікаво, але насправді важливо, так мовити, не здійснювати лишніх рухів, мабуть. Чому? Тому що, очевидно, що от є ще один дядько, давайте я вже чіпати, мабуть, його не буду. Але вибратись поки що я звідси не можу, тому що це насправді складно. Тому що, йдемо, мабуть, отуди. І спробуємо там щось знайти. Так мовити, важливо не робити що, важливо робити як. Тому що якщо ви робите щось, то ви не робите нічого. Якщо робите як, це означає, що ви робите те, що потрібно. Це така дуже глибока думка, я тільки що придумав. Як ось так. От там у нас знову ліс, а тут у нас, відповідно, ще одна сосна, і тому, що важливо все ж таки знайти якийсь такий напрямок, що дозволить нам знайти те, що потрібно. Тому що, очевидно, дім там, де ви живете, чи там, де ви зараз знаходитесь. Це дуже цікаве питання, насправді. Тому що робити, я чомусь застряг. О, це, да, так, здамо задній, спробуємо знайти інший шлях.
Тому що важливо все ж таки зробити те, що потрібно. Тому що коли робите те, що потрібно, у вас є те, що потрібно вдома. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте відео. Ось так. Тому що робити? Ай, як бачите, я заламав свого улюбленого пацюрчика на носі. Ага, мені так хорошо стало, ага. Яка так, що робити? Нічого не робити. Тобто хотів сказати, що мозоля, да. Потер об камінця. Ось таке, да. То дійсно, трошки було дійсно круто. Тобто в натурі клас. Во, тому що робити, ну я не знаю, я намагаюся знайти вихід із цієї посадки. Тут у нас, ми знову в посадці, тому треба йти в іншу сторону, тут якась яма. Що я думаю, ну не знаю, треба все ж таки спробувати знайти вихід з цього лісу. Ну, як бачите, ліс насправді не настільки щільний, і як бачите, з тої сторони у нас з цієї сторони степ. От, це дійсно степ, то насправді все вже значно краще, тому будемо зараз трішки побігаємо, ось так. Тому важливо зробити все ж таки що? Важливо знайти якусь цікаву локацію, де є що робити. Але лазити по ямах мені щось не дуже хочеться, тому що робити, ну, я думаю, подивимося, що це за місце. А тут, як бачите, у нас просто степ, а далі в нас починається чорнозем. От так. Тому що робити, я думаю, що варто набрати ще blueberries. Тому що, очевидно, що подорож це, звісно, дуже, дуже цікаво, але треба все ж таки знайти, спробувати зробити те, що вам потрібно. Так, тож продовжуємо нашу подорож по цих, відповідно, схилах у горі Майнтест. Ось так. Ще раз нагадую, ця гра називається Майнтест. Відповідно, від мене. От так. Де взяти клієнт, будь ласка, шукайте клієнт в описі каналу. Ось так. Тому що робити, давайте спробуємо знайти якесь цікаве місце ще, мабуть, тому що насправді є дуже цікаве питання. Знаєте яке? Насправді у грі вже є цікава локація, я чомусь поліз сюди і щось думаю, що насправді, можливо, варто повернутися додому, а можливо, варто тут щось пробувати будувати своє. Тому, як бачите, тихенько до нас приходить ніч, а в мене немає факелів. Будемо сидіти зараз знову на помацки, шукати щось незрозуміло що, незрозуміло де. Але якщо подивимося, що у нас твориться і з правої сторони, то бачите, в нас тут сніжна пустеля. Да, і знову, як бачите, до речі, панове, що відбувається зимою в Україні, я насправді не знаю, але зима то не зима, коли немає снігу. Тому у мене зараз особисто 20 градусів тепла у лютому місяці, чи у січні десь так приблизно. Тобто у нас взагалі зараз і бруньки порозпускалися, і травичка зеленіє, і все що завгодно. Тобто весна повним ходом у лютому місяці, тобто усякі озимі, як то кажуть, пішли лісом і гуляти далеко-далеко.
А в мене посаджена цибуля і часник на зиму. Тобто це дійсно круто. Тому що робити? Ну, я не знаю. Я, мабуть, краще буду займатися теоретичним вивченням цього, як це справді відбувається. Тому що після такої зими, що буде літом, не знаю, що буде літом, мабуть, теж буде якась дурниця. Тому що робити, не знаю, що робити. Важливо все ж таки, панове, мабуть, розуміти деякі теоретичні речі. Давайте, насправді, знаєте, я записував вчора відео про те, як насправді працюють гроші. Це, мабуть, значно цікавіше. Чому? Тому що треба займатися якоюсь цікавою справою, щоб було у вас вдома усе добре. Ось так. Тому треба зробити що? Очевидно, що треба все ж таки спробувати якось перетнути оцю сніжну пустелю. Так, оце що таке? Так, це акація. До речі, цікаве зауваження, у грі Minetest є дві види акацій. Є акація у вигляді дерева, а є у вигляді кущів. Ось так. А це, відповідно, сніг, а це, відповідно, зорі. Тому, що робити? Ну, я думаю, все ж таки, що варто видатись, наприклад, ось на той пагорб. Поки в нас, відповідно, триває ніч, важливо все ж таки щось робити. Так, трішки пострибаємо. Не знаю, куди я теліпаюся, але кудись іду. Що робити? Ну, не знаю, що робити. Поки ми гуляємо з вами. Що насправді відбувається зараз в Україні? Не знаю, я цим особисто не цікавлюся дуже сильно, тому що мене цікавить насправді більше, що відбувається з фінансовими ринками. Чому? Не знаю чому, тому що треба чимось займатися. Тому, якщо комусь потрібен прилад, який показує курс долара, будь ласка, пишіть в коментарях. У мене є цікаве хороше рішення, яке називається Carbo Market Informer. Ось так. Де про це знайти інформацію, спробуйте погуглити, можливо, щось там Google викине. Ось так. Carbo Market Informer. Саме так ця штука називається. Тобто цей прилад може показувати і курс долара, і курс єни, і курс біткоїна, усе, що ви хочете. Усе, що ви хочете, цей прилад може показувати. Ось так. Що це за штуковина? Це настільний прилад, який ставиться на робочому столі. На робочому столі він ставиться і, відповідно, працює як годинник. Тобто, у плані своєї функціональності. Тобто він займається тільки тим, що показує курс долара і все. Або якоїсь іншої або якоїсь криптовалюти, наприклад. Або можна вивести, наприклад, якийсь, наприклад, інший актив, наприклад, якісь акції, якщо вам, звісно, потрібно це. Тобто прилад, який буде безпосередньо показувати вам ціну активу, що вас цікавить. Ось так.
Тому про що з вами будемо говорити? Я думаю, що все ж таки варто поговорити насправді, що таке гроші, для чого вони потрібні. Тому що, думаю, не всі до кінця розуміють, що таке гроші і насправді, що це таке. Тому про це також потрібно говорити і говорити. Тому що виникає багато, багато недорозумінь, насправді, що це таке, для чого це взагалі потрібно, чому всі думають, що гроші це ті гроші, що вам дав ваш бухгалтер у вас на роботі. Не завжди це так. Але не слід плутати гроші з бартером. Таке теж існує в житті. Тобто можна жити взагалі тільки за рахунок бартеру. Тобто можна, в принципі, займатися чимось своїм і обмінюватися зі своїм другом по цеху, який займається якоюсь іншою справою, і так також можна жити. Тобто гроші також можуть бути у вигляді бартеру, що маю на увазі, коли обмін відбувається нерівноцінний. Це в більшості випадків є бартером. Тобто це і є бартер. Тобто немає кому оцінити товар, і тому ви не знаєте, що ви робите. Таке також буває, і повірте мені, коли ви щось робите, і ви отримуєте або надто мало, або надто багато, тобто ваша робота не оцінюється належним чином, і ви, тобто може бути і завищена ціна насправді. Тобто ви коли щось робите, тобто на ринку праці в нас дефляція, так мовити, і в нас, тобто інфляція, і в нас, відповідно, коли ви щось робите, вам надто багато платять. І таке також буває, коли ви займаєтеся якимись дурницями, те, що насправді нічого не приносить корисного суспільству, а вам платять надто багато грошей, і ви процвітаєте незрозуміло чому. І таке теж буває, що ви нічим не займаєтеся, нічого не виробляєте, а у вас все добре. І таке теж буває, тому що що робити? Ну, це означає одну дуже просту річ, що існують, відповідно, закриті ком'юніті, можливо, це не так є погано, але якщо є закриті ком'юніті і всім добре, то, можливо, це не те, щоб добре для всіх решта. Тобто, коли хтось дивиться, чим ви займаєтеся, виникає дивний дисонанс, такий легкий, знаєте. Не треба, як то кажуть, займатися дурницями в житті. Ну, знаєте, в мене є магазин, на якому я продаю якісні товари. І коли мені хтось скаже, що надто висока ціна, ну я, знаєте, що кажу? Я нічого не кажу. Тому що якщо щось купите у мене в магазині, ви отримаєте річ, яка буде вам слугувати довгі роки. А коли ви купите щось дяді Валери, ви отримаєте металолом, який нікому не потрібен. Тому що не треба дурницями в житті займатися. Чому? Ну не знаю чому. Чому? Ну бо тому що от така справа. Тому важливо розуміти в житті те, що потрібно. Як, а от так. Чому? Бо тому що якщо ви щось купуєте і це нікому не потрібно, то це означає, що ви дурницями в житті займаєтеся. Ну якщо є закрита ком'юніті, яке цим займається і всім хорошо, ну можливо, так воно має бути. Тому що не треба в житті займатися дурницями. Тому що інколи, знаєте, буває таке закрите ком'юніті, де ви отримаєте гроші за те, що отримати гроші не повинні. Чому? Бо тому що для того, щоб отримати гроші, треба пахати, щоб було те, що потрібно. Бо коли ви пашете, у вас немає конкурентів.
Яка отак. Тому що робити? Іншого шляху немає, тому що гроші беруться там, де сидять пахарі. Отам беруться гроші. А хто їх потім складує, теж цікаві питання. <laughs> І таке теж буває, що бувають пахарі, бувають пастухи. І таке теж буває. Тому що робити? Ну не знаю, що робити. От як формується ціна на якийсь товар. Ну, у вас є конкуренти, 10 тисяч чоловік, всі один одного знають по цифрам. І є, відповідно, пастухи, які дивляться, як ж так зробити, щоб всім було хорошо. Коли у вас 10 тисяч чоловік конкурентів, всі займаються приблизно одним тим самим. Тому що варто робити? Важливо робити те, що потрібно. Тому от дивіться, от чим я займаюся? От дивіться, от голе поле. От що мені тут потрібно, щоб у тому голому полі вижити? Мені треба знайти яблука, тому що в мене оці сердечки, оці, що ви бачите в нижньому, внизу екрану, вони з часом закінчуються. Це скрипт, який я написав власноруч, тобто через деякий час оці сердечки тихенько зникають, і вам все одно треба жерти, хочете ви чи не хочете. Тому що час від часу мені теж треба жерти, тобто фізично. Тому я зараз що роблю? У мене зараз вариться картопля отам на плиті. Для того, щоб після того, як я вам запишу відео, я піду поїм і далі буду для вас щось записувати. Розумієте, оце нормальна, здорова конкуренція. А коли хтось каже, що він там заробляє гроші і при цьому нічого не роблять, це неможливо зробити. Ні, можливо, ну насправді розумієте, що насправді в чому проблема? Можна заробляти гроші двома способами. Або мазохізмом, або самоувічіями. Розумієте, інших шляхів немає. Тобто, якщо ви щось робите, то ви робите щось таке, що дуже важко зробити. Ви іначе, якщо у вас немає конкурентів, то означає, що ви займаєтеся якоюсь дурницею. То теж нікому не потрібно, і це можна замінити машиною. Розумієте? Тобто ваша робота, в принципі, нікому не потрібна, якщо ви займаєтеся якоюсь ерундою, розумієте? Тому що варто робити? Варто розуміти, якщо ви на роботі нічого не робите, то вам точно, розумієте, то у вас точно будуть проблеми з цим. Тому що для того, щоб щось було в житті, треба добряче пахати, іначе іншого шляху немає. Ну, що це означає? Ну, нічого це не означає. Ну, знаєте, скільки коштує, наприклад, діяльність на Ютубі? Ну, не знаю, скільки це коштує. Наприклад, треба мати дорогущий комп, треба платити за широкополосний інтернет і мати кучу знань, щоб щось, в принципі, робити. Бачите, скільки техніки стоїть. Я все життя цим займаюся, знаєте, чим я поліз на Ютуб. А тому що в мене є хороша вебка, і тільки мені сказали, що ти добре плетеш всякі цікаві речі. Тому, тобто, сплітаєш язиком всяку ерунду. То ти постав собі вебку і попробуй щось посплітай, можливо, щось получиться. Але що робити? Ну, бачите, ми тихенько, тихенько знайшли вже сліди обітання людей. Ми тут вже точно з вами були, і здається, що цей ящик належить пані чи дядькові на букву Л, якось воно називається. Якщо це дійсно той самий ящик, а це той самий ящик, то тут ми з вами точно вже були, тому продовжуємо нашу подорож у сліди обітання людини.
Що насправді важливо розуміти в житті? Важливо розуміти в житті, що насправді найголовніше в житті це люди. Але важливо, що ви хочете з цими людьми робити. Якщо ви хочете на них кататися, розумієте, <laughs> тобто не займатися тим, що потрібно ні вам, ні їм, це означає, що ви паразит. Розумієте? Тому, якщо ви будете таким займатися, очевидно, що мене насправді було таке вчора дуже цікаве таке визначення, що насправді варто робити в житті. Що було, ну, добре, от розумієте, от чим займається хлібороб? Він вирощує хліб і далі що? Розумієте, людина, що в неї є інші потребності для того, щоб, в принципі, щось робити в житті, треба, щоб було те, що потрібно і вам, і комусь. Тому, от, знаєте, я як мужик, що маю в житті зробити? Правильно, я маю побудувати хату, виростити сина і посадити дерево. Що це означає? Це означає, що я маю завести сім'ю, маю виростити свого малого, і в мене, <coughs> очевидно, я маю займатися садівництвом. Якось так. <coughs> Тобто це означає, ну ясно річ, що це що така більш-менш, тобто, умовно кажучи, це річ абстрактна, тобто це і означає, що в принципі треба робити щось в житті, щоб було те, що потрібно. Тому в мене є ще інший канал, де я займаюся виключно електронікою, більше нічим. Та я там сиджу довгими годинами, розказую про те, як що зробити. Ні, я займаюся в більшій мірі науковою діяльністю, тобто займаюся дослідженнями. Мені робили зауваження, чому я зазвичай розказую за древнючі мікросхеми. А тому що це основа сучасних технологій. Тому що якщо людина розуміє, як працюють мікросхеми 70-х років, вона і зрозуміє сучасні мікросхеми. Тому що неможливо, розумієте, неможливо просто так взяти і почати щось робити. Це неможливо. Якщо ви десь таке побачили, ну, тоді щось не так. Це неможливо, розумієте? Неможливо почати зразу щось робити. Для того, щоб... Знаєте, скільки я займаюся електронікою, все життя займаюся, з 8 років. Розумієте? Тому я знаю, про що я говорю. А коли ви бачите людину, яка вам каже, що щось вміє, при тому ніколи цього не робила, це неможливо зробити, це нонсенс. Розумієте? Тому, що буде в такому випадку, не знаю, що буде, але якщо ви щось таке десь побачите, що людина хоп і почала щось робити, то це означає, що людині в житті щось сталося, або відбулася якась дурниця. Тому що так бути не може. Для того, щоб щось робити, треба все життя вчитися. Ну, як, отак, все життя. Треба сидіти і все життя щось робити. От тоді ви, можливо, чого в житті досягнете. Як? А от так. Тому що я роблю, ну не знаю. От дивіться, от що це за гра? Очевидно, що ми знайшли сліди обітання людей, і це добра річ. Ви знаєте, я ось таку річ не побудую, але я налаштую сервер. Тому що я цим займаюся 20 років, вивченням IT-технологій. Тому я добре знаю, як ця штука працює зсередини, але я отаке не побудую, бо я цим не займаюся. Я не архітектор, я не вмію таке будувати. Знаєте, я вмію... Ото мікросхема, то моє. Знаєте, транзистори, мікросхеми, C++, Я оцим займаюся. Розумієте? Тобто я займаюся жорсткою логікою, математикою, от таким я займаюся. А оце для мене це. Я не розумію, як вони таке будують. Розумієте, що це означає? У мене будинки, знаєте, які? Кам'яний фундамент і дерево всередині, і скло. От приблизно ось такий у мене будинок. А от такі будівлі для мене виглядають, ну, дивно. Тобто я насправді, така річ, ясно, що не буде висіти в повітрі просто так, тому що потрібна якась підпорка, я оце бачу. А як це побудувати, так я не знаю, як це побудувати. Розумієте, тому що для мене це просто недоцільно, трата ресурсів чи щось таке. Тобто, що з цим робити, не знаю, що з цим робити. Ну, звісно, я можу таке побудувати за необхідності, але. Тобто, ну не знаю, от для чого. Ну, не знаю для чого. Тобто, це, звісно, круто, я таке теж намагався будувати на іншому ігровому сервері. Іначе прикольно було, але чи варто таке будувати? Ну, це прикольно, мені насправді подобається ось такі цікаві витвори. Тут це що, це що, це що, це ніщо інше, як витвір мистецтва. На що ж це таке? Да. Тобто це дійсно круто. Тобто, ой. <laughs> Тобто я як цінитель, дійсно можу, так мовити, мені це подобається. Тобто це дійсно <laughs> так круто, да. <laughs> Я замість того, щоб піти вперед, натиснув кнопочку Q. Давайте попробуємо ще щось викинути, наприклад, оце. Хопа. <laughs> Отак. Тому що робити? Ну, насправді, ми вже десь близько додому, тому, можливо, варто все ж таки знайти, як оцей будиночок обійти, і, можливо, ми знайдемо мою стару обитель, і ми зможемо туди добратися. Бачите, тут є якась драбинка. Ні, це не драбинка, це просто так, відповідно, власник цього будинку піднімався наверх, ось туди. Дуже високо. Тому що робити? Ну, я думаю, ось, бачите, це хата мого друга. Ага. Це точно хата мого друга. Да, чому? Ну, не знаю чому. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Ну, очевидно, що підемо ще на щось подивимося, подивимося в чемодан мого друга, що тут є. Папірус є і все. Ну, таке. Тому що робити? Ну, як бачите, ми йшли дорогу додому, і тому важливо розуміти кілька цікавих речей про наше з вами життя. По-перше, варто розуміти, що якщо ви будете займатися в житті дурницями, то у вас в житті нічого не зміниться. І все. Тому що для того, щоб почало щось відбуватися, треба щось робити в принципі. А що треба робити? Нічого не треба робити в принципі. Якщо нічого не будете робити, то нічого в житті не зміниться.
Тому важливо робити щось, щоб щось в житті змінювалося. Ну, але якщо ви будете самі по собі щось робити, у вас так в житті нічого не зміниться. Тому треба робити щось таке, щоб було людям цікаво. Тому я намагаюся інколи, так мовити, вкидати якісь такі провокаційні теми. Щоб могли люди вступати в дискусію просто в чаті. Тобто внизу під відео можете дискутувати на будь-яку тему, що вас цікаве, я дозволяю. Головне не часто матюкатися. Ну, раз в день максимум. Ось так. Тому що YouTube за матюки просто банить і все. Без моєї участі, да. Тому, що робити, це такий легкий такий фетиш будь-якого адміністратора, кого-небудь забанити. Да, оце, знаєте, от, якщо не знаєте, якщо у вас є якісь цікаві IT-проекти, не знаєте, що робити, когось забаньте. Да. Якщо вам людина почне щось писати, усе ви маєте з ким балакати. Місяць. Як і все. Тому що робити? А ось такий, насправді, так мовити, лайфхак. Якщо ви не знаєте, що в житті робити, забаньте свого користувача, щоб мати з ким побалакати місяць. Яка отак. Що робити? Нічого не робіть. Це дуже цікава стратегія, як зробити щось в житті цікаве і прикольне. Ось так. Тому що варто робити? Я думаю, все ж таки, що будемо на цьому закінчити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.